Вже майже рік в Україні діє молодіжне крило політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. До Тернопільської обласної організації входить близько двох сотень свідомих та активних молодих людей. На свій перший форум вони та члени молодіжного крила з інших областей з'їхались до Тернополя.
Партія «УДАР» – це є партія молоді наразі в Україні. Кожен другий член – це особа, яка досягла приблизно віку до тридцяти п'яти років. Тому ми сформували молодіжне крило, воно зараз представлене у кожному районі нашої області. Воно активно діє. Ми прагнемо змін в цій країні.
Члени молодіжного крила «УДАРу» активно беруть участь у реалізації молодіжної політики в Україні. Протягом першого року роботи вони провели численні акції на підтримку здорового способу життя, серед яких сімейні перегони для батьків та дітей, велопробіги та спортивні турніри.
Наше молодіжне крило одне з найактивніших в Україні. Ми в них віримо, на них ми покладаємо самі великі надії, за ними майбутнє. Практично всі ці дітки родилися вже в незалежній Україні. Вони думають по-іншому, як ми, вони бачать, вони хочуть жити в нормальній цивілізованій країні, не просто пропагувати європейські стандарти, або ці європейські стандарти були в нашій країні.
В нашій програмі молодіжній політиці приділено дуже багато уваги, і в своїй виборчій програмі ми вказали принаймні про те, що яким чином ми бачимо розвиток молоді через гарантування першого робочого місця, через доступність до якісної освіти, безумовно, через прозорі програми надання житла молоді. Це нам вдасться тільки після того, коли ми переможемо на президентських виборах.
На перший у нашій області форум молодіжного крила партії «УДАР» Віталія Кличка приїхало більше двохсот людей. Масштаб форуму планують запозичити й інші області України.